Одночасно з народженням сім'ї малюка народжується й велика мрія про його щасливе майбутнє, а разом з нею усвідомлення важливості раннього розвитку дитини. Саме в цьому вам допоможе клуб раннього розвитку ей бі сі Club, що знаходиться в ес ем те Брошнів Осада. Головним завданням дошкільного розвитку – це навчитися самостійно пізнавати світ навколо себе. Заняття із раннього розвитку розраховані на малюків від одного року до трьох років. Звичайно, для юного дослідника це заняття проходить разом з мамою, адже мама – це головна опора для дитини. Щоб пробудити творче натхнення малюка, ми малюємо пальчиками та пензликом, ліпимо, клеїмо аплікації. Великий час приділяємо розвитку дрібної моторики, робота з дерев'яними матеріалами по методиці Монтессорі, робота з сипучими матеріалами, крупами або прищепками. Також виконуємо вправи для розвитку логіки, сенсорики та мовлення. Це все супроводжується музикою та фізкульт-хвилинками, розучуванням чистомовок та віршиків. Головним для нас є створення умов для максимального розкриття потенціалу дитини та надання можливості побачити великий світ маленькими очима. Дитячі розвиваючі заняття побудовані в ігровій формі з можливістю частої зміни діяльності дитини. В майбутньому це приносить свої результати. Діти, що відвідували такі центри для розвитку дитини, легше адаптуються в школі, вони більш посидючі на уроках, уважні до слів педагога. Одним словом, вони вміють вчитися, працювати в класі, в групі, слухати і чути педагога, виконувати його вимоги. Пов'язане це не тільки тим, що дитина краще розвинена в інтелектуальному плані. В нашому клубі вона вчиться спілкуванню і поведінці за певними правилами. На ігрових розвиваючих заняттях дитина вчиться знаходити спільну мову з однолітками, дружити, слухати і чути педагога, виконувати правила гри. Заняття з англійської мови – це головний напрям роботи нашого клубу. Він є найбільш популярним, оскільки передбачає роботу з дітками від трьох до дванадцяти років. Створюючи програму з англійської мови, ми базувалися в основному на програмі першого класу і намагалися побудувати заняття так, що дитині було цікаво та весело. Якщо конкретизувати, то ми не просто озвучуємо нові слова, фрази, граматичні конструкції. Ми вчимо дитину мислити, розвиваємо логіку та творчі здібності, активно використовуючи методики раннього розвитку Глена Домана, Марії Монтессорі та подружжя Нікітіних. Англійська мова – це ключ до успішного майбутнього вашого малюка. Не секрет, що навчати дітей англійської мови дуже складно, вони швидко втомлюються та втрачають увагу, тому звичайний принцип навчання для маленьких діток тут неефективний. Найкраще вони запам'ятовують у піснях, римівках, віршиках чи на цікавих ігрових заняттях. Гра задіює активну увагу дитини, а через уяву легше та надійніше активізується дитяча пам'ять. При цьому буде поступово розвиватися логічне мислення.
Крім того, ми використовуємо відеоматеріали. Дивлячись короткометражний мультфільм або історію, малюки мимоволі запам'ятовують короткі фрази, а також поповнюють свій словниковий запас. Навчання англійської мови для дітей базується на принципі зацікавленості, який супроводжується яскравими матеріалами та використанням різноманітних методів і прийомів. Перевага надається дидактичним іграм. Наша програма для дітей в першу чергу зацілена на розвиток слухання і говоріння через імітацію і гру, що робить вивчення англійської мови веселим та цікавим. Навчання у A B C Club стимулює розвиток пам'яті у дошкільнят. Вивчаємо велику кількість слів. Вже за шість місяців ваша дитина зможе задати елементарне питання та відповідати на них. Окрім занять із дітками дошкільного віку, ми зі справжньою турботою допоможемо у виконанні нудних домашніх завдань з англійської мови. Все, що може видатись вам складним і незрозумілим, зробимо для вашого малюка простим і доступним. Заняття проводиться два рази на тиждень. Тривалість занять складає п'ятдесят хвилин.
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose.
A B C Club проводить набір дітей протягом року, тому ви можете розпочати навчання у будь-який момент. В цьому році ми розпочинаємо курс «Підготовка до школи» для діток віком з трьох з половиною до шести років. У нас безліч додаткових цікавих матеріалів, які допоможуть вашій дитині навчатися з інтересом. З їх допомогою дітки будуть вчитись читати, правильно формулювати свою думку, розвивати мовлення, логіку та мислення. У нашому клубі дітки не тільки навчаються, але й святкують різноманітні свята. Зокрема, цього року ми святкували новорічне свято з Дідом Морозом та Снігуркою, цікавою новорічною програмою, подарунками і веселими піснями. Тому не зволікайте, подумайте про майбутнє вашої дитини уже сьогодні. Ми вас радо чекаємо на заняття в клубі раннього розвитку A B C. Мережа дитячих клубів A B C, S M T Брошнів Осада, місто Калуш, місто Івано-Франківськ.